Периметрія Ферстера і периметрія комп'ютерна. Два прилади різних, один старий, другий новий, але обидва про поле зору, про зміни поля зору, і обидва характеризують стан нервової частини зорової системи. І в чому ж різниця? Різниця кардинальна. Так? Якщо периметр Ферстера старий, він пояснює, скажімо, або досліджує зміни меж поля зору, тобто те, наскільки широке є видиме для нас поле, видима частина зору та простору, то периметр комп'ютерний сучасний, він характеризує те, яким чином ми бачимо в межах видимого поля. Здавалось би, різниця невизначна, але діагностична цінність буде різна. Як правило, пацієнти, які звертаються, вони звертаються із скаргами стосовно зору. Наприклад, сьогоднішня пацієнтка говорила, що їй мішає, заслоняє і сприймає це як подвоєння, або так, як вона каже, бачу півтора об'єкта, теж було спричинене тим, що в неї випадає центральна частина поля зору. З двох сторін більше виражене справа, і саме це вдається визначити за допомогою комп'ютерної периметрії. Периферичне поле зору, звуження, воно настає набагато пізніше, і воно ніяким чином не пояснює ті зміни зору, які відчуває пацієнт. І їх набагато важче відслідковувати, набагато складніше, незручно використовувати для оцінки динаміки захворювання. І тому на сучасному рівні частіше застосовується все ж таки периметрія комп'ютерна, її краще, ну, доцільніше застосовувати.